Е, скажу вам чесно, навіть не хочу витрачати час на ось такі галереї, тому що тут завжди йдуть виставки різні, ем, і орхідей, і ще чогось. Ну, виставки шикарні, але їх можна побачити в будь-яку пору року. Е, зимою, весною, ще щось. Зараз я не знаю, що представляють. Е, можливо, ну, тут є постійні композиції, там кактуси. Е, і є е, виставки, я зараз, зараз подивлюся, що там сьогодні. Такі непостійні, які заїжджають. Не зазначено, тут просто зазначено, які е, є ось постійно. Так що е, можна зайти і подивитися. Але я хочу пройтися територією, поки сонячна класна погода, навіть не хочу заходити всередину. Дуже-дуже красивезно. Тут є багато на території е, таких тінистих місць, і дуже класно можна розгледіти, що саме можна садити в тінисті місця. Просто, просто вау. Чесно. Е, я розумію, що, <laughs> можливо, не всі розділяють мій захват, але ті, хто люблять рослини, ті, хто люблять ландшафтний дизайн, якщо ви маєте можливість хоч якусь таку мінімальну, не купляйте тут чогось дорогого, а постарайтеся відвідати, щоб просто побачити на свої очі. Тому що, е, боже, я дійшла до скульптурки. Е, людина з листя, бачите? Ми всі з природи. Бачите? Лице е, зроблене із листочків. Бачите? Ми всі сплетені, зв'язані нею. Просто. Ну, я сьогодні е, в якомусь такому неймовірному захваті. Це мій естет внутрішній е, сьогодні наповнюється до країв. Я буду переварювати цю поїздку ще дуже довго. Е, зокрема, ось такі місця. Я б тут, звісно, е, побувала ще не один раз. Надіюся, так воно і буде. <laughs> Не знаю. Але хочу в це вірити. Дуже красиво, реально дуже красиво. І з дітками багато людей, і просто собі людей. Ще скажу вам, що вчора, вчора була в опері на Аліса в країні чудес. Я не є сильним поціновувачем Аліси, але е, наскільки це шикарне дійство, просто неймовірне. Я е, отримала настільки е, е, класні відчуття, що е, вони перевершили мою уяву. Я не настільки уявляла казку е, «Аліса в країні чудес». Історія, звісно, ну, як в Аліси, але, боже, які костюми, скільки людей прийшло, як вони виклалися. Я <laughs> під враженнями дуже сильними. І я ось е, просто надіюся, що я, е, коли приїду ще раз, зможу сходити ще на, ще на якусь е, е, оперу, тому що мені настільки це сподобалося, що е, в мене вже є тут е, перелік місць, е, які мені прямо дуже-дуже сподобалися. І я, коли буду приїжджати, я вже знаю, що е, це мої місця, в які слід зайти і відвідати їх. Ну, тут красиво. До зустрічі.